Не випускати чоловіків за кордон після війни ще декілька років. Чи підтримують цю ідею кияни? Ми зараз запитаємо.
Не підтримую, це дурість е, чистої води.
Я б не випускати.
Ще не зрозуміло, коли війна закінчиться, а вже хочуть е, прийняти закон, наскільки я не пом- якщо я не помиляюсь, на рахунок того, що їх вже не випускати. Ну, це для мене непонятно.
Так, підтримую. Ну, тому що я сам приїхав з-за кордону во время війни. І я то думаю, що потрібно хлопцям оставатися тут і строїти свою країну.
Піддержую. Тому що хай воюють, а не за кордоном сидять.
Не випускати декілька років після війни? Чому? Ні.
Ви проти? Ну, не підтримуєте це.
Не підтримую, ні, я думаю, ні. А чому? Чому вони повинні тут ще залишатися декілька років? В цьому питання.
Не зовсім. Ну, если будут востребованы на Україні, будуть на Україні, остануться, і все буде в порядку.
Не підтримую. Тому що я хочу також е, мандрувати і так далі.
Не підтримую. Не підтримую.
Чому?
Тому що у деяких чоловіків е, жінки туди поїхали, о, і вони не приїжджають. А їм ж якось треба спілкування, щоб не було розводу, щоб сім'ї зберегти.
Треба зробити якісь умови, які б підходили під це. Треба спочатку перемогти, щоб думати, що буде після війни. Бо ви так розсуждаєте, ніби вже кінець війни. Я так не вважаю. Ми так хочете, да, але це, мені здається, не на часі зараз думати про питання, що після війни буде.
А Україна вільна країна, хай люди самі приймають рішення, залишатись їм в країні чи ні. Якщо країна буде піклуватися про своїх роботу, там е, все буде дос- предоставляти, то вони залишаться. А якщо їм буде важко і потрібно кормити свою родину, то вони поїдуть.
Ні, не. Я думаю, що кому треба, хай відпускають.
Вони не поїдуть, може, тільки поїдуть е, лікуватися, тому що е, в нашій країні дуже мало такого, щоб от е, поставити їх на ноги. Це болюче питання. А ті е, всі остальні, я так вважаю, якщо хтось хоче знайти тут, працювати, відновлювати країну, яка, я, наприклад, з міста Харкова. І в нас місто дуже, дуже пострадало, і його треба відбудовувати, тому що це моє місто. Я хочу, щоб воно вернулося знову в ту красу, якою воно було. Воно найкраще для мене місто, розумієте? Тому як хто хтось захоче працювати, відновлювати, вони завжди повернуться. Ну, а якщо ні, це, розумієте, це доля у кожного своя.